Коротенько вам розкажу, як користуватися електричним автоклавом. Розглянемо його робочі показники в процесі. На даний момент у нас іде нагрів 83 градуса. Тиск на автоклаві вже маємо 2,4. Ось таким чином. Температура у нас запрограмована 115 градусів, час приготування 70 хвилин. Тож, чекаємо повного нагріву, вихід на робочу температуру. Відповідно, від того часу будемо засікати, дивитися на показники, мається на увазі. Всім рекомендую зробити для автоклава такий піддончик, щоб він на плитки не стояв і не перегрівав вашу плиточку. Так, якщо ви ще на нас не підписані, підписочка, лайк даному відео.